І глава фракції Слуга народу Давид Давитарахамія пояснив скасування засідань Верховної Ради до кінця цього тижня роботи нардепів з військовими. Про це він написав у соцмережі. Ця робота парламентарів не повинна анонсуватись. з питань безпеки. Наголосив нардеп. І ще він розкритикував опозицію через закиди про. Закордонні відрядження Роман Костенко, народний депутат України, фракція голос, секретар комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки доєднується до на нашого ефіру. Пане Романе, вітаємо вас. Доброго вечора, добровечір, пане Романе. Давайте почнемо з цієї цифри, яку озвучили українські аналітики. 5 мільйонів людей має зараз резерв, нібито Україна. Чому ми не говорили про це раніше? Ну і чим здатна Україна з новим законодавчим проектом все ж таки опрацювати цю велику кількість людей, спорядити їх, навчити і відправити у лави оборонців нашої держави? Ну, дивіться, це цифра, яку ми маємо теоретично, да а потрібно цих людей всіх поставити на облік. Їх потрібно перевірити. Має їх медична комісія, зрозуміти це якого віку це там до 20, це зарахування двадцяти років чи рахуванням, наприклад, 18 років. Ці всі питання на ці всі питання потрібно надати відповідь. Плюс цих 5 мільйонів там ще є багато людей, які потребують відсрочки. Або там знаходяться на догляді за людьми з е е обмеженнями. Тому е питання в тому, що я не буду казати, яку цифру ми можемо знайти. Це питання більше до ТЦК. Але якщо стане питання озброїти, ну взагалі, навіть якщо ми говоримо про 5 мільйонів, чи вони зараз потрібні безпосередньо зараз, звичайно, ні. Але на основі там цих цифр можна зробити якусь ротацію поступову і чи озброїти ми зможемо. Ну, я думаю, що це питання до наших партнерів, але якусь частину, звісно, можемо вже і зараз, пане Романе, пан Веніславський казав, що сьогодні, власне, 7-го числа комітет з нацбезпеки при Верховній Раді має фіналізувати таблицю порівняльну так. Розкажіть, будь ласка, які е, тепер результати чи збільшують з повноваження ВЛК ТЦК? Розкажіть про нюанси і чи зробили це ну насправді? Дивіться, там ми сьогодні там комітет працював, працював в закритому режимі, заслуховували і військових, і там одне з дискутивних питань це якраз питання щодо демобілізації. Військові там показували цифри, які вони мають, цифри які там приросту мобілізації людей, людей, які вибувають, і там є над чим задуматись. І на даний момент комітет якраз і скажімо, Ще думає над тим, яке рішення буде безпосередньо прийнято щодо е демобілізації, тобто це найважливіше, найгостріше питання демобілізація. Тобто наймі, да. Тому що ми вважаємо, що його треба приймати. Моя безпосередня позиція, е що демобілізація має бути, тому що це питання мотивації. і Не можуть люди одні, які прийшли тягнути на собі всю війну, всі інші там спостерігати е з боку. Але Питання, що ІТЦК, ну в першу чергу, це стосується нашої ну нашого уряду, який за це відповідає. Вони не можуть залучити кількість людей, які б могли прийти на ротацію. Це їх відповідальність в першу чергу, не можуть створити умови, тому що те, що зараз створюється, це на умові на принципі примусу. Я скажу, що. Це, звичайно, можна використовувати, але м, потрібно робити ще й мотивацію, щоб люди не просто були батогом. Я скажу, що ті солдати, які загнані батогами, вони, як правило, солдати такі посередні. Найкращі солдати це ті, хто прийшли е, зі своєю мотивацією. І вони є кістяком саме е, багатьох підрозділів. І ми маємо зрозуміти, що людей ми маємо мотивувати. Я скажу вам більше. Там до мене там кожного дня надходить інформація, в тому числі на, на зі спецслужб Росіяни зараз через те, що в них проблеми з мобілізацією є. Вони підвищили е, плату за підписання контрактів е, перших людей, яких вони намагаються вербувати для війни в Україні, взагалі в Збройні Сили Російської Федерації. Вони також розуміють, що. Люди, які будуть іти на війну воювати, вони їм платять гроші. В них є результат. Я не кажу, що ми маємо бути там як росіяни, але ми маємо розуміти, що е, людей треба мотивувати. Мотивуватися має бути і фінансова, і, і скажімо, різного направлення, в тому числі соціальна. Ну, моральна. наприклад, пане Романе. Ну, дивіться, е, от, наприклад, якщо взяти законопроект, який я подав, 11012, він так і називається щодо мотивації військової служби. От в нас є закон про мобілізацію, там про мотивацію нічого, окрім цих було 36 місяців, е, який потім переробили за рішенням ставки. Хто така ставка, яке вона відношення має до мобілізації, ніхто в комітеті не зміг відповісти. Ставка це ті, хто гоює. Е, І вже мотивації і тієї немає. Щодо мого законопроекту, наприклад, там е, питання виплат коштів за враження техніки, там достатньо солідна питання безмитного е, е, завезення авто, якщо ти 12 місяців пробув в зоні бойових дій, підвищення зарплат за кожні 6 місяців в бойовому е, розпорядженні. Це що стосується безпосередньо на полі бою, за підписання контракту е, сержантами, рядовими офіцерами, виплати йдуть, тому що ми розуміємо, що ми маємо забезпечувати. Далі, ветеранська політика, людина, яка отримала травму, прослужила 36 місяців, має страхування е, від держави. Я ще раз кажу: ми маємо е, говорити про новий суспільний договір. У нас там країна ну, приблизно 40 мільйонів воює, приблизно мільйон. Ми маємо зробити так, щоб оці 40 мільйонів забезпечили оцей мільйон сім зброєю. Фін, е, фінансово, е, з моральної точки зору, соціальними якимись гарантіями, щоб ці люди, які воюють, вони розуміли, що ті, хто там в тилу, вони їм допомагають, і це має бути наш. Такий ще раз кажу договір на період ведення війни, пане і, Романе, випадку, така випадку. знайшли ці у вас відгуки, чи можливо інші якісь справки, які залишили, які викинули це ж насправді все серйозно. Це чи комітет та, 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 зараз законопроект? Його ще не розглядали. Він тільки він буде часто розглядатись. Його підтримало і Міноборони і Генштаб. Написали позитивні відгуки, що вони його підтримують. І зараз, я сподіваюся, ми допрацьовуємо цей законопроект щодо мобілізації. І я вважав, що правильно було б паралельно запустити цей законопроект, щоб люди бачили, що не тільки примус. Ну, от Влада має зрозуміти: українців не можна примусити. Реально не можна. Вже це показали, і майдан, і все. З ними можна домовитись. Що дивіться, ці воюють, ці допомагають, потім міняємось. Якщо ми. Пане Романе. Це не зробимо, то наші справи будуть погані. Ви говорите про суспільний договір і. Е... Ну є ж люди, які його не хочуть підписувати. Ми це бачимо, як вони пливуть тисою або щось іще роблять, бігають, ламають ноги і решта речей. Я до того що там розглядається так, в тільки позбавлення водійських прав там чи керувати автомобілем, такі якісь нюанси. Яка буде доля людей за згідно цього законопроекту, якщо вони ну тікають? Ну, дивіться, там е, ми розглядали, звісно, все буде вирішувати зал. Але на тому етапі, на якому зараз є, комітет концептуально прийняв, що е, обмеження рахунків е, робити не потрібно. Е, позбавлення водійських прав е, залишилось. Що якщо там людина буде уникати? Е, е, ну і в принципі по обмеженням, по обмеженням, все, там розширення прав ТЦК, там дозволення. Дозвіл там знімати там питання бронювання щодо категорії АБВ держслужбовців, поліції там інших. Ці питання розглядаються зараз. По питанням по людям з інвалідністю також сьогодні ми там експертів також заслуховували. Але основне буде прийматися вже коли будуть проговоритися правки. Ну і звичайно, в залі, вже коли ми дійдемо до цього, вже буде фінальна версія, і будемо вже конкретно будемо розуміти, яким буде законопроект, яким буде мобілізація. Пан Я Стефанчук буду. каже, що це буде до середини березня, так? Ви... Ну, якщо знову засідання не відмінять, то. Почув угу. вас. Буде. Пане Романе, ви особисто як би е вирішували проблему? Чи згідно вашого законопроекту, який ви подавали стосовно ухилянтів. Дивіться, наше завдання буде е в першу чергу всіх поставити на облік. І я ще раз скажу, що ми маємо прийти до того, що, е, набирати мотивованих людей. Дивіться, у нас зараз е, ми говоримо всі про асиметричну війну. Я вам людина, яка е, знаходиться і разом з хлопцями часто на передовій, і має до них доступ. І я знаю, що таке асиметрична війна. Це ну ми скажемо так, використання сучасних технологій візьмемо, наприклад, дрони. От це факт, що з дронами краще вправляються там дев'ятнадцяти річні, 18-ті там до 25 -ти, 27 -ти. хто постарше, уже, ну це трошки інше покоління. Вже вони не такі діджитал, як е, вони. Це факт. А в нас якраз ця прослойка з 18 по 27 зараз вона не е, призивається. Це зараз я кажу не про те, що ми маємо їх там в буси закидувати і знижувати до 18-ти призивний вік. А якраз повертаючись до того законопроекту, який я подав. Мотивувати хлопців, бо наводжу приклади, там, підрозділ, з яким я працюю, там хлопці по два роки вже на війні. Багато хто е, через те, що отримує там хороші зарплати, там собі вже е, купують машини якісь, мають якісь там е, кошти. А ті молоді, які десь там в селі поруч живуть, вже телефонують і кажуть, о, ми теж хочемо. Ми теж хочемо і воювати і країну захищати і бути забезпеченими. Звичайно, основне це створити умови, щоб хлопці знали, що вони не в одну сторону йдуть. Але оця фінансова складова і мотиваційна, там в багатьох напрямках вона працює. Хто б я якщо б там не говорив, і нам оцю молодь потрібно різними способами залучати. Бо введення асиметричної війни, скажімо так, старшим поколінням, яке до цього там не мало ніякого відношення, ми її програємо. Тому ми маємо просити молоде покоління робити все, щоб вони приходили, і захищати країну. Бо ми не можемо цю прослойку залишити. Нам ще країну потім будувати, а будувати мають ті, хто її захищає. Ну і пане Романе, мабуть, для тих, хто постарше в інших категорій, треба соціальні гарантії для їхніх сімей. Це однозначно, Звичай, щоб... дивіться, я ж, я ж ми ж не про все конкретного. Я ж не кажу, про... Ну так. Це як приклада, але я з розумінням. Пане Романе, не так не багато не часу. Розкажіть про ВЛК, про його повноваження, що що підтримав комітет. А що по ВЛК, там? ну в в ТЦ, Вибачте, ТЦК, збільшиться в них повноваження чи не збільшиться? Бо з ВЛК там уже працюють і міністерство. А охорони. ми говоримо. Ми говоримо про це, що йдуть дискусії. І конкретно буде рішення, те, що там дадуть можливість там їм знімати, перевіряти документи. Це такі напрацювання на є. Безпосередньо, там, що людям потрібно буде ходити з документами, там поліцію будуть е, привлікати. Вона не зможе там повістки, вона не буде роздавати, але буде допомагати ТЦК, там, е, ну, там, здійснювати контроль. Зрозуміло, пане Романе. І е, подробиць насправді будуть з'являтися часом пізніше. Ну і в принципі. Дякуємо вам за те, що розказали подробиці. Сподіваємося, що єдине, що на останок, пане Романе, зараз мобілізація триває. Хоч і цього законопроекту ще він не ухвалений згідно старого так. Закону Так, да. мобілізація йде, ми ж маємо розуміти, що мобілізація ніхто не відміняв, Вона йде.